Вітаю, товариство! У продажі з'являється Honda Accord дві тисячі сімнадцятого року випуску з один і п'ять бензиновим двигуном на автоматичній коробці перемикання передач. В чорному кольорі, все як треба, дуже гарно виглядає. Автомобіль був привезений з аукціону США з незначними пошкодженнями, якісно відновлений в Україні і зараз продається вже таким, яким він є. На оригінальних легкосплавних дисках. Дуже економічне авто, тому що один і п'ять дуже добре їде, дуже динамічний двигун і з витратою пального не космічною, там по місту район до восьми літрів. Ну і чорний колір в кузові седан в акорді дуже приємно виглядає. Пробіг його становить вісімдесят вісім тисяч кілометрів. На тканинному темному салоні автівка. В комплектацію входить безключовий доступ, е, асистент сліпих зон також присутній, чотири склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання сидіння водія, мультикермо, круїз-контроль, утримання в смузі, попередження при зіткненні, бортовий комп'ютер теж тут є. По задньому ряду сидінь якихось видимих пошкоджень немає. В цілому салон автомобіля теж приємно виглядає. Досить просторе та вмістке багажне відділення. Достатньо простору для того, щоб завантажити собі якісь габаритні валізи чи ящики. Також присутній підлокітничок на задньому ряді сидінь з підстаканничками. І також є люк з електроприводом. Ось такі дерев'яні вставочки дуже гарно виглядають в акордах. Клімат-контроль працює, камера заднього огляду тут присутня, електроручне гальмо є, вибір режиму руху теж у нас доступний. Технічно автомобіль повністю в справному стані. Запуск з кнопки двигуна, цифровий вже щиток приладів, пробіг вісімдесят вісім тисяч кілометрів, так як я і казав. Bluetooth собі можна теж під'єднати. Камера виглядає ось так. Можна собі вибрати прямо під бампер, щоб дивитися. Коробка перемикає плавно, гарно.
Стуків грюків по ходовій частині кузова немає. Динаміка розгону, попробуємо вам продемонструвати, дуже хороша, і ніхто б не сказав, що тут об'єм двигуна один і п'ять. Тобто він взагалі не відчувається, відчувається як хороший двохлітровий турбовий двигун. Придбати дану автівку можна в лізинг з авансовим платежем від п'ятнадцяти відсотків та розтермінуванням від року до п'яти або за повну вартість. Огляд автомобіля можливо місто Львів на вулиці Пасічній, сто двадцять сім, на майданчику Хапай авто. Тому хто шукав собі чорний Акорд, будь ласка, він у нас є. Залітайте, оглядайте, проводьте тест-драйв та купуйте. Рекомендую. До зустрічі, бережіть себе та будьте здорові!